Всім привіт! Ви сто відсотків не уявляєте, на якому каналі ви знаходитесь. Сьогодні я вирішив купити їжу і її з'їсти на камеру. Я не знаю, скільки це набере переглядів, але якщо це набере багато переглядів, то я буду знімати ще подібні відео, буду ще витрачати гроші і ще отримувати смакову насолоду. Зараз я знаходжусь в такому стані, коли на лайв-каналі у мене не дуже багато ідей, що зняти. Ну а що тут ще додати? Йдемо їсти. Ось я вже майже прийшов. вісімдесят п'ять гривень сорок копійок. Саме стільки я витратив на покупку всієї цієї жрачки, і, можливо, у вас виникне запитання, навіщо витрачати вісімнадцять гривень на таку мікроскопічну упаковку чіпсів? Ну, я тільки хочу спробувати, а грошей хочеться витратити менше, і тому я купив таку маленьку пачку, при цьому витратив, до речі, не дуже мало, тобто вісімнадцять гривень для буквально трьох чіпсів. Ну тут їх не три, але все одно малувато. Коротше, смаки схожі. Ось є сухарики з крабом, чипси з крабом, далі сметана, зелень, чипси і трохи інакший смак сухариків. Хоча, знову ж таки, можна було купити ідентичний. Загалом відкривається доволі просто, на дотик нормально. Пробуємо. Загалом мені подобається смак чіпсів Lay's. Бляха, я оцінюю чіпси так, ніби я їх їм перший раз. Ні, далеко не в перший. Но мені подобається смак, багато хімії. Я ставлю цим чіпсам дев'ять з десяти. Єдине, що ціна кусається. Загалом упаковка теж відкривається, але, як ви бачите, так собі. Із-за того, що вона більша, із-за того, що вона ширша, то відкривається вона не так класно. Але прикол цих сухариків в тому, що тут є соус, сирний соус. Спробуємо сухарики в соло. Ну, так як це просто сухарики, то смак ніби відчувається, ніби хліба якогось. Хоча так і має бути. Пробуємо з соусом. Можу сказати, що соусом набагато краще. Просто якщо пробувати сухарики, ніби шість або сім з десяти, тому що знову ж таки хліб. Ну так і має бути, це суть сухариків. Тут суб'єктивна оцінка. Сирним соусом я би сказав, що це вже вісім з десяти, відчувається менше хліба. Ну і при цьому соус. Знову ж таки відкривається легко, пачка нічим, в принципі, і не відрізняється. Пробуємо самі чіпси.
Смак ніби ще більш насичений. Я теж ставлю дев'ять з десяти. Ну, мені і то, і то смак подобається. Так. Якщо купуєте сухарики, купуйте меншу пачку, бо менша пачка ніби краще відкривається. Але дивіться, в принципі, на співвідношення ціни і того, скільки сухариків ви отримуєте, і тільки тоді робіть вибір. Мене не слухайте. Хліб відчувається в меншій степені. Тут вже впевнені сім з десяти. Жесть. До речі, сухарики з крабом з сирним соусом. Смак дивний, але ніби кращий, ніж просто сухарики. Я думаю, що це теж вісім з десяти. Хороша оцінка всієї жрачки ніби очевидна. Мені лінь просто знімати якісь нормальні відео, і тому я знімаю те, як я їм. Це не запарно і при цьому легко монтувати, бо мало матеріалу. Всім покеда.